Привіт, друзі! Не знаєте, що приготувати дитині в школу, щоб це було і смачно, і зручно, і на декілька днів? Є просте рішення. Всього з одного тіста ви можете зробити відразу два різних перекуси. Це справжня знахідка для мами, бо не потрібно витрачати багато часу на різні страви, а результат виходить подвійний. Випічку, що охолола, я зберігаю в холодильнику у контейнері. Ну і за традицією показую вам внутрішній світ, хлібну душу цієї випічки. І вона прекрасна. Тісто м'якеньке, пухкеньке. І головне вчасно зупинитися, аби не з'їсти все до наступного ранку. Тісто я готую на теплому молоці з додаванням сухих дріжджів, трішки цукру та солі, одне яєчко і олійка. Замішуємо гарненько, залишаємо на хвилинок 40 годинку і готово. Вимішувати тісто необхідно до стану гладенького еластичного тіста хвилинок 5. Можна, звісно, скористатися технікою, так буде швидше і легше. Тісто гарно вибродило та підійшло. Трішечки присипаю стіл борошном, хоча цей крок можна оминути, тісто гладеньке за рахунок олії і нічого ніде не прилипає. Тісто виходить дуже пухкесеньке, з ним так приємно працювати, не треба ніякої качалки, все ручками. Я використовую кисломолочний сир з додаванням солі, яєчка, чайної ложки крохмалу, аби начинка не текла, якщо сир занадто вологий, і кріпчик зелений, але можна скористатися і додавши цукру, і вийде в нас солодка начинка. Ну і друга ідея – це сосиски в тісті. І це, напевно, найулюбленіший варіант випічки для дітей. Формувати можна теж по-різному, в даному випадку я розкачую тоненький джгутик і намотую на сосиску. У мене тут було в холодильнику 4 сосиски, я їх розділила навпіл. І таке тістечко можна теж назвати універсальним, бо якщо додати як начинку солодку вишню, вийдуть солодкі пиріжки. Тісто настільки пухкеньке та ніжне, що достатньо декілька разів притиснути його пальчиками, і воно стане тоненьким коржиком. Качалка не знадобиться. Заліплюю пиріжечки та перевертаю швом донизу, аби була гладенька поверхня. Накриваю вироблені пиріжечки рушничком, залишаю підходити 30-40 хвилинок. Змащую яйцем з додаванням 2 столових ложок молока та випікаю до готовності хвилин 15-25. Орієнтуйтеся, звісно, на товщину тіста при 180 градусах. Погляньте, яке це випечене тісто м'якеньке. А якщо вам сподобалось моє відео, не шкодуйте вподобайки, коментаря та підписки. Я ж вам зичу, добрі люди, всього найкращого і до нових хлібних історій!